Вітаю! У попередніх відео ми вже показали, як інтеграція PlanFix із вашою А Т С автоматизує обробку дзвінків і оптимізує роботу з клієнтами, як базові звіти одразу відображають статистику, середню тривалість розмов, кількість успішних і пропущених дзвінків, як збирати U T M-мітки за дзвінками та будувати на їхній основі глибоку аналітику. Сьогодні ж розглянемо комплексну оцінку якості діалогів. Після кожного дзвінка система автоматично фіксує розмову та формує детальний звіт за такими показниками: тема звернення та подальші кроки, помилки оператора, які потребують уваги, загальна оцінка якості діалогу, професіоналізм і емпатія оператора, ясність спілкування, ідентифікація проблеми та ефективність її вирішення, здатність адаптуватися і персоналізовано взаємодіяти, загальна задоволеність клієнта, стоп-слова для навчання і поліпшення процесів. Всі ці індивідуальні оцінки компілюються у зручний зведений звіт. Кількість розмов на кожного оператора та потреба ескалації, середня оцінка якості, емпатії й адаптивності, порівняльна аналітика професіоналізму та задоволеності клієнтів, миттєве відстеження трендів і виявлення слабких місць. Жодних ручних підрахунків, вся аналітика надходить з А Т С до PlanFix автоматично. Інтеграція PlanFix плюс А Т С дорівнює якісним діалогам і прозорим, легким у використанні звітам. Налаштуйте зв'язок із телефонією сьогодні та отримайте повний контроль над якістю обслуговування. Не забудьте підписатися на канал і залишити свої питання в коментарях.